I know you told your friend you're not okay. And tell me what.
Усім привіт! У цьому відео готую ніжний бісквітний рулет. Чудовий швидкий десерт до кави та чаю. Начинку можна вибирати будь-яку. Швидко і просто досить готується. Для початку розділяю 4 яйця на білки та жовтки в окремі посудини. У білки даю дрібку солі і починаю збивати на маленькій швидкості. Я роблю все паралельно, щоб було швидше. Тому блендером одночасно і взбиваю жовтки. Але недовго. Тепер даю зі 130 г цукру половину у білки і половину у жовтки. А також ванільний цукор даю у жовтки. Продовжую збивати, збільшуючи швидкість. Жовтки мають посвітліти, і тоді можна давати 4 столові ложки води. Просто перемішую. Білки у мене вже побіліли і достатньо взбилися. Тепер потрібно об'єднати дві маси. У білки вливаю жовтки та перемішую рухами знизу уверх. Останнім додаю 130 г борошна та 10 г розпушувача. Разом потрібно це все просіяти і знову вимішати рухами знизу вверх. Це потрібно для того, щоб тісто залишилося повітряним. Ось таким однорідним воно тепер в мене виглядає. Виливаю тісто у форму із пергаментом. У мене форма 32 на 24 см. Розрівнюю тісто лопаткою та шпателем, щоб корж був рівним. Якщо тобі подобається це відео, то, будь ласка, підпишися, поклади пальчик вверх та натисни на дзвіночок, щоб не загубити мій канал. Дуже дякую за підтримку. Кладу бісквіт пектися на 15 хвилин при 180 градусах верх-низ, без конвекції. Готово витягаю корж і відразу відділяю його від форми. Перевертаю гарячим ще і викладаю на вологий рушник. Акуратно знімаю пергамент і ось так скручую рулетом. Залишаю вистигати рулет швом униз, щоб він не втратив своєї форми. Коли рулет уже холодний, його розкручую. Бачите, як він добре тримає форму. Далі промащую будь-якою начинкою. У мене була ось така сиркова маса. А взагалі можна брати джем, заварний крем, вершковий, сметанковий або будь-який інший крем на ваш смак. Скручую готовий рулет, загортаю у пергамент та кладу у холодильник на 2-3 години. І щоб промащували рулет джемом, то можна дати трішки йому постояти на столі. Я по-простому прикрасила свій рулет, пудра і шматочки ківі. А ще можна полити шоколадом, змастити кремом, посипати тертими горіхами або шоколадом, на ваш смак.
Прийшов час відрізати шматочок і спробувати його на смак. Подивіться на цю ніжність, як на вигляд, так і на смак. Зовсім не сухий і тане у роті. Спробуйте приготувати та поділіться враженнями. Смачного!
As you fade away.